Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю! Вперше в Україні порт виставили на приватизацію. Мова йде про майновий комплекс Усть-Дунайського порту на Одещині. Аукціон проведуть вже 17 січня наступного року. Стартова ціна – 60 мільйонів гривень. Додам, наразі з початку повномасштабного вторгнення повноцінно можуть працювати порти лише на Дунаї. Тож Усть-Дунайський має бути особливо цікавим для потенційних інвесторів, вважають у фонді держмайна. Україна та Азербайджан планують розвивати співробітництво у аграрній галузі. Йдеться, зокрема, про горіхові культури. На міжнародній конференції, що відбулась в Одесі, науковці з обох країн вирішили об'єднати зусилля у вирощуванні горіхоплодних садів, а саме мигдалю, фундуку та волоського горіху.
Нещодавно появився ще один науковий заклад, це інститут кліматично орієнтованого землеробства. І я вважаю, що це повинен бути центром об'єднання зусиль щодо розвитку садівництва, горіхового садівництва на Одещині і не тільки, а по всій Україні. Тому сьогодні ми проводимо спільно із інститутом цей захід, конференцію, на якій запросили фактично вчених Одещини, це і екологічний університет, і технологічний університет, аграрний університет.
Організатори заходу діляться, головна мета найближчим часом зробити все можливе задля того, аби Україна максимально знизила імпорт горіхових культур, а натомість розвивала свій власний внутрішній ринок.
Ми сьогодні ввозимо і фундук в Україну, ми ввозимо мигдаль в Україну, коли в нас є можливість абсолютно займатися виробництвом цієї продукції. І якраз моя позиція і моє бачення перспективності розвитку цього напрямку за рахунок створення нашого внутрішнього українського ринку, тому що він не насичений, а якщо і насичений, то зарубіжними сортами далеко не конкурентними навіть нашим сортам, тому що якість їх бажано, щоб була краща.
Це багаторічна культура, і на теперішній час це дуже рентабельна, високоефективна. Вона користується попитом, продукція горіхівництва, вона користується попитом і на міжнародному, і на внутрішньому ринку, має велику ціну. Тому це за цією галузі також майбутнє.
В Одесі відбувся ярмарок вакансій, де кожен бажаючий мав змогу отримати консультації від роботодавців та заповнити анкети для подальшої можливості працевлаштування. Для відвідувачів створили психологічні портрети, які допоможуть у пошуку роботи, а також ознайомлювали з освітніми програмами. Детальніше про захід дивіться у сюжеті.
Центр незламності на Новосельського 64 переповнений людьми. І цього разу не через відключення світла. Там провели ярмарок вакансій для всіх бажаючих знайти роботу.
В першу чергу направлено на те, щоб люди, які зараз без роботи, а по нашим оцінкам це до 40% дієспособного населення країни без роботи зараз, так чи інакше. Ми хочемо, що люди і одесити, і тимчасово переміщені з місць бойових дій змогли знайти якусь роботу. Не якусь просто, а роботу, яка їм потрібна, яка потрібна заробляти гроші, кормити сім'ї і взагалі бути в стабільності.
Відвідувачі заходу діляться, самостійно працевлаштуватися їм не вдалося, тому і вирішили прийти на ярмарок вакансій.
Вакансий нет. На место 5-6 кандидатов — это как минимум, можно так сказать. Даже на самую простую работу устроиться практически невозможно. Пенсию я не получаю, гуманитарной помощи я не получаю. Я уже 2 месяца не могу найти работу.
Муж военнослужащий, а я в торговле работала 20 лет. И в связи с войной бросила, потому что не могу. Мы живем на территории воинской части, бегаем в бомбоубежище постоянно, поэтому я не могу оставлять ребенка. Ищу что-то такое, чтобы либо на несколько часов выйти, там, либо на дому что-то делать. Что это такое может быть, я не знаю.
На ярмарку люди можуть поспілкуватися з роботодавцями, а також заповнити анкети, які організатори згодом опрацюють та надішлють компаніям-партнерам. Крім того, всі бажаючі мають змогу отримати консультаційні та освітні послуги від Одеського центру «Дія бізнес».
Будь-яка людина, яка хоче відкрити власну справу або вже має власну справу, може звернутися до нашого центру, як в рамках ярмарку вакансій, так і в нашому центрі «Дія бізнес» в Одесі на Грецькій 1А, для того, щоб отримати консультації, отримати освітні знання, зареєструватися, наприклад, на наші заходи освітні, лекції, вебінари тощо.
Серед роботодавців на ярмарку вакансій є й представники Київського військкомату, які також активно шукають нові кадри для роботи по захисту нашої країни.
Дуже потрібні кваліфіковані військовослужбовці, які будуть як на передовій, звичайно, так і в тилу знаходитися, виконувати свої обов'язки.
Потрібні як і електрики, як водії, як будівельники, як траншейники, трактористи тощо, так і звичайні стрілці, гранатометники, оператори пускових установок і так далі. Тобто тут неможливо сказати, що наразі є якась потреба, її треба заповнювати. Ні, потреби завжди змінюються, тому необхідно постійно контактувати з частинами.
Військові наголошують, вони готові прийняти не тільки чоловіків, а й жінок для боротьби з ворогом. Олександра Манохіна, Олексій Філіпов, 7 канал. Одеські волонтери збирають гроші на лазні для ЗСУ. Для тестування такої ідеї поки хочуть придбати хоча б одну. Ціна питання – понад 10 тисяч доларів. Як долучитися та допомогти проекту? Дивіться у сюжеті.
В окопі у калюжі під дощем. Ці фото з передової зачепили волонтерів, тому вони вирішили замовити для ЗСУ пересувні лазні. У якості проби хочуть придбати одну і перевозити її на позиції.
Много очень снимков, на которых просто видно, как ребята в положении, где они находятся и насколько там холодно, потому что мы и буржуйки передавали туда. И созрела такая идея сделать такой тур, где это возможно, по передовой, и просто прогреть солдат.
Прототип лазні виглядає ось так, але саму конструкцію збільшать, аби вона змогла вмістити від 8 до 10 людей. Виготовлятимуть її в Одесі на одному із місцевих заводів.
В ней будет комната для переодевания, ей же можно будет воспользоваться в качестве небольшой трапезной. Также у нас будет комната моечная и сама парная будет сделана Г-образным способом. Котел, который будет прогревать баню, одновременно будет отапливать помещение, все три помещения, а также греть воду. Поэтому в этой бане, благодаря одним лишь дровам, будет всегда горячая вода, шикарная температура для парения.
Сама лазня буде за розміром як 20-футовий контейнер. Її зможе перевозити вантажівка. Площа бані буде як кімната у квартирі. Зібрати її обіцяють за тиждень, але ціна питання понад 10 тисяч доларів, не враховуючи транспортування та інші матеріали, як от дрова та вода. Зараз для придбання лазні збирають кошти, тож ви можете долучитись до збору за реквізитами, вказаними на екрані. На цьому підприємстві в Одесі збирають ще й пункти обігріву – невеликі будиночки, аби витримувати будь-які погодні умови. Потужності підприємства дозволяють виробляти близько 200 пунктів обігріву на місяць.
Він є утеплений, в нього є достатньо тепла підлога, на якій можна сушити навіть речі. Є вентиляція, яка дозволяє дихати свіжим повітрям, тому що одночасово в такому пункті можуть знаходитися до 60 осіб. Також в ньому є система Starlink, яка дозволяє цілодобово користатися інтернетом. Є польова кухня. Наш пункт побудований як будинок, а не як палатка, тому він більш прочніший.
Раніше це підприємство виготовляло модульні будинки, які продавали за кордоном. Та з початком війни тут почали робити помешкання для переселенців. Один такий вже встановили у Бородянці. Іванна Герасимчук, Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.